Спільнота, дай Боже. Сьогодні в мене не кум, а можливо кума майбутнє. А це взагалі-то Віка, і Віка один із моїх партнерів. І сьогодні цей день, коли вона приїхала до мене, і я їй передаю гроші, чисто заработані.
Дякую.
Ну що, Віка, куди потратиш гроші?
Думаю, на наступну поїздку.
Тобто в тебе реінвестиція, виходить, да?
Так, все вкладаємо, щоб становитися ще більше і більше.
Коротше, ми зараз поговоримо про багато ніж тем, які знімала Віка, і зупинимося іменно на тій, на якій вона зараз знімає і яку буде планувати запускати. От, собственно, вона сьогодні приїхала до мене спустя, скільки ми не бачились, мабуть, місяців 3 чи 4, і хочемо попробувати ще одну нішу запустити. Ну, будемо дивитися, не будемо загадувати наперед. Хорошо, розкажи, на якій ніші ти заробила оці гроші. Свої 50%.
Я знімаю walking-тури по різних містах Італії, Іспанії, Хорватії.
Угу.
Я живу в такій точці Італії, там, де мені близько до різних країн, і я можу собі дозволити їздити по різних містах.
Хорошо живеш, можеш собі дозволити.
<laughs>
Коротше, якщо коротко, як все так сталося, і... А, ти ще Францію забула сказати.
Да, ще Франція.
Коротше, якщо коротко історія, то Віка дуже давно, я її знаю, і вона, типу, часто цікавилась Ютубом, зйомками, блогами і так далі. Скільки ти свій перший Ютуб канал завела?
А в 12.
12. <laughs> І що ти знімала?
<laughs> Я знімала б'юті-блог, але я зняла 3 відео і зрозуміла, що в мене не вистачить грошей знімати <laughs> кожен тиждень нові розпаковки.
Розпаковки.
Я тоді заробляла 5 євро, <laughs> і 5 євро не вистачало на мій б'юті-блог.
То треба було, знаєш, мамину косметику, бабулькині ті. До речі, кстати, класна ідея, якщо знаходити раритетну косметику бабульок і, типа, молодій дівчині краситься, типа.
Ну так,
Ну, це досить прикольна як ніша, до речі, для б'юті.
є ніша така ще дуже прикольна, там, де не тільки косметика, а все. Одежа, все, доміки, все абсолютно під раритет.
Угу. А, я такі теж бачив. Хорошо, Віка, а перш ніж заробити такі от гроші, я не знаю, можливо, це великі, невеликі. Ну, типу, ти до цього працювала, я знаю, в джелатерії і офіціантом, так?
Да, це основні мої роботи.
І
<laughs> Да.
що важче, Ютуб чи джелатерія?
Я думаю, YouTube – це сама прекрасна робота в світі.
Ніщо не зрівняється так, що ти робиш сам на себе і вирішуєш, скільки тобі в день постити і що тобі знімати.
Ну да, і там, типа, чим більше ти постиш, тим, ну, якісніше робиш, так далі, от того і ти можеш більше заробляти.
Та, і ти абсолютно контролюєш свій дохід і скільки ти заробиш.
Угу. Окей, а дивись, хотів ще сказати, зараз розкажемо історію, як ми запартнерилися.
Так що,
А до того давай вернемося назад ще. Ми вже вернулися до того, що ти <laughs> 12 років б'юті-блог вела. І, коротше, всі ніші, які ми викладали в секретному телеграмі, от Віка їх всі перепробувала. Це я знаю 100%.
ну, майже, да.
Давай починаємо. Що ти знімала? Давай, починаємо. Б'юті-блог, далі.
Ну, б'юті-блог, то ладно, то в 12. А пляжі, корови, трактори,
Пилорама.
пилорама, фудблог, журнали Playboy.
О.
<laughs> Боже, що ще?
Статуї.
Статуї. І все? Чи ще щось?
Ну і от тепер ця ніша.
А, ну так.
Тобто, тебе пішло аж на восьмій ніші. Тобто, типу,
Якщо не більше, да, може я ще щось забула, та.
да, тобто люди, які там от пишуть, буквально вчора в секретному чаті чувак писав, типу, ну, чого нема показів, чого нема переглядів, питаю, скільки ти відосів загрузив? 4.
<laughs>
Ну, тобто, щоб ви розуміли. Але знову ж таки, ти всі ці відоси, зараз по кожній ніші пройдемося чого, і розберемо, що не так було.
Да.
Чому в тебе із з 8 ніш 7, получається, нічого, а восьма запрацювала?
Ну, я думаю, основна проблема в тому, що в мене не було доступу постійного до цього. Я могла зняти щось інколи десь там пляжі, коли я кудись їду, пилорами, і ще щось, корови. Це теж від мене в 4 годинах їзди. І це не було в мене кожен день доступно. І через це я просто ситуативно знімала, але в мене ніколи не було цього потоку, що я могла викласти постійно це в світ.
Добре, давай так пройдемося. А про корови. Коротше, Віка мені пише: <laughs> я знімаю, типу, почала знімати корови, надивилася, що там Ютуба.
А, ні. Ну, я ще купила собі стабілізатор, і це була перша така моя інвестиція в це все. І я думаю, от щас я як почну щось знімати.
А потім, коротше, пише: на, я тобі віддаю всі <laughs> матеріали з коровами. Дальше, коротше,
Ну, те, що я не знала, що з ними робити.
Віка назнімала пляжі. Знову, тобі не треба пляж, я тобі можу віддати в Португалії пляжі. <laughs> Потім, що там ще було? А, статуї. Коротше, статуї, багато хто не знає, це в секретному телеграмі рік назад, чи коли я придумав нішу, яка просто, чи менше навіть, яка просто отак, На будь-який канал, монетизований, старий, дохлий, кривий, косий.
Трошки менше.
Тобто ти закидаєш ці статуї, і канал зразу взлітав на мільйони, там була просто шалена статка. Багато хто заходив, пробував її, всіх майже 90% получалося. І є навіть чувачки, які, типу, почали в інші групи тирити ідею з цими статуями, наші туторіали, і продавати за $2000.
Угу.
Ну, тобто це взагалі трендець, навчання, прикинь.
О.
Віка багато кому із секретного телеграма допомогла, коли треба було записати оці відео привітання, щоб персоналізація була.
Типу, як привітання.
Де ти її записувала?
Да.
В такому гарному музеї?
А це було в Венеції. Я якраз з мамою тоді поїхала. Якраз я живу близько біля Венеції теж. І ми ходили по всіх музеях, мама дивилася все як нормальна людина, а я вискувала одні <laughs> піськи і сіськи <laughs> побільше.
Ну да, коротше, ніша із статуями — це коли ми робили генеровану картинку оголених статуй, і потім її анімували, і, коротше, це дуже класно залітало. І от Віка ходила, шукала оці піськи-сіськи, <laughs> коротше, і на фоні них так «Hello, YouTube!» <laughs> Типа.
Да, і це, по-перше, в тих музеях не можна записувати відео, а я їх записала штук 20, я думаю. І з суфльором я його там нарішала прямо на місці.
Ти тепер в чорному списку, да, музею?
Ну, я думаю, <laughs> так. Вони мене від одної статуї виганяли раза 3 чи 4. <laughs> Тому що я до неї, вона була прям ідеально підходила під цей контент. І я така: "Hello, my name is Victoria and welcome to our channel." <laughs> І я ще в музеї не записувала тільки hello, я ще наперед записувала апеляції.
А, о, це взагалі дуже топово було. Да, тобто, типу, привітання і зразу YouTube, чому ви забрали монетизацію?
Да, я ж он, стати, справжні, альо.
<laughs> Типу. Ще хотів сказати, що ситуацію, як ми з Вікою запартнерилися. Зимою Віка приїхала до нас в гості, і мені в один день стало дуже погано, мене скрутило, і я попав під капельниці в лікарню на 15 днів. І якраз так сталося, що Віка та людина, яка везла, рятувала, спасала, <laughs> коротше, бо я лежав, отако не міг ні сказати нічого. Віка, коротше, розбиралась з цим всім, запакувала мене в лікарню, заповнювала всі документи. Коротше, бережіть своє здоров'я і
Не монтуйте ночами.
да, не монтуйте ночами, правильно спіть, харчуйтесь, тому що камні в жовчному — це дуже болюча штука.
<laughs>
Я, до речі, навіть в лікарні пробував монтувати, і за те, що мені мишку не прислали, поняла, не привезли, я тачпадом, і в мене отут ця капельниця пішла під шкіру, і тут отака рука нагнала.
А, а.
Коротше, 15 днів я прокапався.
Відпочив трохи від роботи, можна так сказати. І коли я вийшов з лікарні, ну, в мене дуже хотілося, така була відповідальність, і хотілося віддячити Вікі. Я думав, типу, блін, ну чим я можу їй віддячити, там, не знаю. Хотів купити їй там якусь свиню зажарену і бутилку, пляшку, вона не п'є алкоголь, не їсть м'ясо,
Так склалось історично.
танцює графіті, це, співає брейк чи як там, да? Вот. Ну, коротше, правильна, правильна людина. І я думаю, блін, Віка завжди, от вона і курс проходила, і підписана на секретку, і так далі, тому подобне.
До сих пір підписано.
Вот. І думаю, ну блін, людина скільки раз хоче, пробує, але щось не доходить руки. Я такий, коротше, Віка, давай візьму тебе під своє бойове крило. Ми тоді сіли, подумали, що ми можемо, що Віка вміє, що Віка любить. І ми тоді вибрали два направлення.
Так.
От багато хто питає, як аналізувати нішу. От ми, собственно, сіли і проаналізували нішу. У Віки є два хобі. Перше, це вона любить готувати, сицилійська баришня, <laughs> чи ні, не наполітанська, перепрошую.
Наполітанська.
Любить готувати, і друге – це подорожувати.
Так.
І ми вибрали оці два напрямки. В той же день ми поїхали в магазин, купили камери, штативи, кріплення, насісники, напісники, коротше, все, за що можна закріпити камеру.
Не такий контент. <laughs>
І почали знімати, я пам'ятаю, зразу кулінарку, вибрали деякі рецепти, там почали придумувати клікбейтні прев'юшки, оце з яйцом.
Яйця, баклажани, кабачки.
Ну, але тобі, до речі, цікава була ніша кулінарка, чи...
Цікава, але не знаю, щось таке відчуття, що в мене не вистачало скілів. Ну, мені так здається, то що я ще думаю, один з причин того, чому в мене не йшли інші ніші, то що я дуже такий якийсь перфекціоніст. Я завжди їх не починала, то що я думала, от мені треба зробити ідеально, і от тоді я можу щось викласти.
Угу.
От мені треба зробити класно, щоб от мені подобалось, і от тоді можна запускати. А це не так, то що краще запускайте, як є, <laughs> потім доробите.
Ну, суть в чому, що я пам'ятаю, з кулінаркою, да, ми подумали все, розписали туди-сюди, і ти поїхала. І все, типу, ти в своїй Італії, я по фейстайму кажу, оце сюди став, пам'ятаєш, як ми настраювали камеру?
Да, я тобі постійно висилала фотки зі всіма ракурсами.
Ракурси, фейстайм, сюди поверни, сюди.
У мене штатив зламався від всього цього. У мене питання, що серед ночі ти мені пишеш? Ти бачиш ці синяки? Вже майже як і твої.
Ти хочеш, щоб в мене такі, як в тебе були? Experience.
Не пережив лихої долі. Коротше, в ітогі ми, типа, поняли, що з кулінаркою все діло тухле. Я ще купили два канали монетизованих, і, знову ж таки, один був індуський, а один був органічний. Органічний, до речі, коштував 10 тисяч гривень, а індуський щось коштував 5 тисяч гривень. Ось. І в органічного забрали години спустя там... Коротше, там один був відос кулінарний, який...
Що ще чи тиждень, чи що.
Да, щось дуже через тиждень чи через два в нього закінчилися години переглядів і все. І там забрали монетизацію. Ми такі, ну, <laughs> кулінарка, бля, вибачай. Кажу, хорошо, добре, давай приступаємо до варіанту Б. Ти тоді їхала Франція, потім в тебе була Хорватія, Португалія, коротше, все, що тільки можна було. І я таки кажу, дивись, кажу, в кожній країні є якісь круті місця, типа, чи це пейзажі, чи це замки, чи це парки і так далі, тому подобне.
А.
І все, кажу, Віка, вперед.
Та в мене ще так, я і живу в гарному місці, і я завжди люблю ходити. Так склалося, що я це можу і робити постійно, і їжу.
Ти сама працюєш, чи воркери є?
Чоловік-воркер, <laughs> то безплатно <laughs> за мою любов. <laughs> Мій оператор, моя, <laughs> та.
І макарошки.
Допомагає він мені за кулінарію.
Так що, Андрюша, дуже дякую. Коротше, ми, типу, почали викладати відоси. Віка знімала, пересилала мені, типу, я монтував і ми заливали. От, і я пам'ятаю, так як ми викладали на монетизований канал, перших 2 місяці ми заробляли щось там скільки, 2 чи 300, чи 290, щось таке.
Да, щось було один навіть місяць 500, я думаю, це вже другий був.
Дуже так слабенько.
Дуже, дуже невнушительно.
Ну, але знову ж таки, ти сильно напрягалася?
Ні, оце прикол цієї ніші, то, що ти можеш, це тобі доступно, через це тобі не напряжно. Це не так, що їхати кудись знімати корови чи готувати якусь кулінарію. Зазвичай кулінарія — це якась така дуже дивна, клікбейтна, але не дуже смачна. <laughs> І через це тобі це в напряг. А тут ти ходиш все одно і так, і так, і так дивишся ці місця.
Ну, от про кулінарію ми записували в секретному телеграмі подкасти з Дімою. Він 90 тисяч доларів в рік робить на кулінарки. Ну, блін, він в тиждень там фігачить по 2 ролика чи по 3, не пам'ятаю. І це треба зняти, це треба змонтувати. Це величезна, величезна робота.
Та, і це різні ракурси, різні.
Да, і ти постійно прив'язаний, ти постійно не можеш, блін, не знаю, пропасти десь, як я в лікарню попав. І знову ж таки, я 15 днів був в лікарні, в мене робота не стопанулась, тому що в мене завжди публікації стоять наперед. Тобто, що б не сталося, відео будуть виходити в будь-якій непонятній ситуації.
Угу.
Я пам'ятаю, ми робили короткі відео, типу, ти пристрелювалася до кадра, ось, і от воно набирало там по 300, там, 500 доларів, і потім в червні, да, ми що зробили?
Так.
Збільшили хронометраж, Ти більше прокачала скіли по зйомки, я більше став заморачуватися над монтажом, оці всі кадри, оці всі моменти і так далі, тому подобне. І все, пошла-поїхала жара. Там же ж знімалося на декілька камер, і деякі кадри ми брали з одної камери на один канал, а з другої камери на інший канал. Типу, підміксовували, підмонтовували і закинули другий канал. Він там, типу, теж слабший йшов, але, типу, теж якийсь бонус приносив. По суті, ті ж самі відеоролики в нас були, тільки з іншого ракурсу.
Так.
Тобто, коротші були, ну, тобто, ми завжди масштабуємося. Сітка, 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 сітка.
Оцим ми займаємося зараз. <laughs>
Да, і сьогодні от Віка приїхала до мене в гості, вирвала мене, от бачите, в природу, і тому ми сьогодні записуємо із природнім світлом, без оцих всіх штативів, синього кольора, червоний, фіолетовий.
Ну, а зараз буде весело це все монтувати.
Що ти плануєш, який б новий проект от витягли ми в деревню, так скажемо, в село, гори полонини?
Хочу знімати, зараз це дуже популярне, і мені ця ніша дуже подобається. Я сама її дивлюся, і це як життя в селі, на природі, життя, як воно колись було. <laughs>
Як це називається той канал, який ти дуже любиш? Ми його вчора заліпали.
В нього там 3 букви, і це, я не розумію, як можна на <laughs> чи, ну не ті.
<laughs> Які три букви?
Там С, Н, Л. Чому це так він називається?
Якщо коротко, це азербайджанці, які тримають цю нішу, які тримають всіх, хто в цій ніші, вони їх беруть під своє бойове крило і запускають їм такі канали. Про це ми знімемо подкаст з одним дуже крутим чуваком. У нього канал називається «Мужик на кухні». Якщо ви вб'єте в Ютубі, ви побачите і зрозумієте, про що я говорю.
Угу.
Володимир, добрий вечір. Чекайте соцдзвон. І там буде дуже крута пропозиція для всіх, хто хоче знімати, але немає як, немає чим і так далі. Ми придумали, що от як на твоєму прикладі, що оснастить камерами, відеокамерами, фотокамерами, можливо, комп'ютерами і так далі. Головне, щоб людина працювала і таким от чином партнеритися. От, і це буде в наступному подкасті.
Ну да, це прикольно.
Коротше, от бачите, собственно, це приклад, як можна робити одну, другу, третю, п'яту, шосту, сьому нішу, а вистрілить аж <laughs> на восьмій.
<laughs> Треба пробувати і не здаватися своє, це тебе знайде, я думаю. Якщо є це відчуття, <laughs> що ти маєш стати ютубером, <laughs> то ти ним будеш.
Да.
Так, я, по суті, десь ютубом отак от хотіла прям займатися десь, може, рік. Десь так.
Що прям я пробувала, знімала туди-сюди, не там, не то.
Ну, пристрілялась? Пристрілялась.
Так. Ще я хотіла сказати, що коли я знімала тобі трактора, я просто їхала від корів, яких я знімала, і побачила, що трактор щось робить з полем. Я навіть не знаю, що це називається. Отак от перериває землю. І я, о, трактор. А я ще знала того діда. Дід, давай, <laughs> будемо знімати. І я як почала бігти за тим проклятим трактором, а він переривав землю з говном.
Поїхали.
<laughs> І я, бля, по коліно в той землі.
Ну, чекай, я як знімав коров, і знаєш, ти отако ходиш внизу, а вони зверху над тобою стоять. І тако знімаєш, знімаєш, і тут цвирк з одної сторони, цвирк з другої сторони, ляп на руку, коротше, і такий, бля.
Неблагодарна за роботу.
То я завжди кажу, то до грошей. Все, то до грошей, типу, да.
Да. Я потім свої чоботи відмивала, я приїхала там, де миють машини, і, знаєш, під пресом отак от пч, все себе відмила, так що, як нові були.
А, ще я хотів сказати, до речі, якщо ви вмієте монтувати, або знімати, або ви маєте доступ до якоїсь ніші, або, наприклад, ви маєте якісь ідеї, а, наприклад, не маєте можливості, от шукайте так, як я Віку знайшов, а Віка мене, да?
<laughs>
Типу, що Вікі напряжно там, можливо, було монтувати, придумувати картинки чи ще щось. А я не міг, блін, голівудить, бляха-муха, по Італіях, Франціях, Швейцаріях, там, цих, як їх там, Португаліях, Хорватіях і так далі.
Галія.
І Віка все це робила, тобто поєднувала. Ми колись в подкасті якомусь казали, що це найкраща робота в світі, коли ти подорожуєш, знімаєш і ще й на цьому заробляєш.
Так. Це виходить, що ти відбиваєш свої всі <laughs> витрати на подорожі.
Це взагалі бомба. По суті, інші ж люди, як подорожують, ти типа витрачаєш гроші, подорожуєш і все, їдеш додому, заробляєш там на роботі, на заводі чи на програміруванні, хто на чому заробляє, тому що зараз так.
Так. Тут виходить, що чим більше ти їздиш, тим більше ти заробляєш. <laughs> Так що.
Ну да. Блін, офігенно.
Так.
Дякую, партнер.
<laughs> Він стає.
Що ж, робіть YouTube. Да?
Робіть, і все вийде. <laughs>